Привіт, мої любі! Дякую, що ви з нами, і буду вдячний за підтримку каналу підпискою, спонсорством, вподобайкою або коментарем.
Казки українською з доктором Комаровським.
Казка про слоненя, яке щастя шукало. Авторка Юлія Даниленко. Автор пісні Борис Гриньов. Що таке щастя? Це запитання неодмінно ставить собі кожний. Сьогодні слоненя допоможе нам знайти на нього відповідь. Маленький слоник був дуже нещасний. Власна незграбність настільки дратувала його, що іноді він вважав себе найбільшою недотепою у світі. Начебто і мама завжди була поруч, і сонечко кожного дня усміхалося, але йому, щоб відчувати себе щасливим, цього було катастрофічно замало. Одного дня слоненя сиділо на березі невеликої річки та зітхало. Ось мавпа може стрибати з гілки на гілку, їй так зручно діставати банани. Лева всі бояться, навіть крокодил добре себе почуває, а я такий нікчема, великий та неповороткий. До того ж мені весь час не щастить, не знаю чому. Привіт, слоненятко, чого горюєш? Почулося зверху. Задерши голову, слоненя побачило серед гілок дерева височенного жирафа і вирішило розповісти йому про свої біди. Може, тобі треба піти щастя пошукати? Обережно спитав жираф, коли слоненя закінчило свою розповідь. А ти вважаєш, що мені вдасться його знайти? Слоненя поставилося до його слів із недовірою. Звісно, вирушай в дорогу, і в тебе обов'язково все вийде, промовив жираф та зник із поля зору. Мда, може, він має рацію. Перевірити це мені нічого не коштуватиме. Слоненя зібралося з думками та вирішило завтра ж піти, куди очі понесуть. День тільки починався, сонечко ласкаво торкалося слоненятка, ніби кажучи, йди, нічого не бійся, і тобі все неодмінно вдасться. І він, зітхнувши наостанок, вирушив уперед.
Слоненя зібралося з думками та вирішило завтра ж піти, куди очі понесуть. Ліс прокидався, йти було легко, навколо один за одним змінювалися пейзажі. Раптово коло слоненя з'явилася зграя різноколірних папуг. Хтось із них дзьобом чистив пір'я, хтось стрибав із гілки на гілку, розкриваючи крила, хтось голосно співав. Це видовище зворушило велетня і змусило зупинитися. «Куди ти чимчикуєш?» – звернувся до нього один папуга. «Щастя шукаю, ви його часом не бачили?» «А навіщо воно тобі?» – здивувався птах. «Сумно щось без нього». «А може, ти спочатку покатаєш нас на собі, а потім підеш у своїх справах?» – попросив інший папуга. «Тобі ж не терміново». «Гаразд, забирайтеся на мене». Усі папуги, яким вдалося примоститися на слоненяті, були в захваті. Вони видавали високі короткі звуки, що діяли на велетня заспокійливо. Він голосно сказав «Тру», виразивши так своє задоволення. У цей момент він був схожий на великий корабель, який везе пасажирів у далеку подорож. Настрій слоненя значно покращився. Награвшись, він висадив супутників на великому дереві та промовив: «Ну все, мені пора, бо не встигну зробити те, що хотів». Слоненя продовжувало свій шлях, але раптом помітило, що сонечко яскраво грає на листях дерев, а блакитне небо, на якому не було жодної хмаринки, здається бездонним. Минаючи річку, він побачив мавпу, яка металася на березі. «Що трапилося?» – спитало стривожене слоненя. «Мої дитинчата бавились на гілках, і наймолодше звалилося вниз у воду прямо в центр течії». «Не хвилюйся, я допоможу», – заспокоїло її слоненя. Він зайшов у воду та поплив до малого, загрібаючи одночасно чотирма ногами. Коли він майже дістався середини річки, мавпеня раптово зникло під водою. Слоненя одразу пірнуло за ним і через хвилину з'явилося з довгохвостим, ніжно обгорнувши його хоботом. Удвох вони швидко повернулися на берег.
Мокре, злякана мавпеня мало жалісний вигляд, проте всі були неймовірно щасливі. Заспокоєна мати одразу обняла пустуна. Чарівна атмосфера радості заповнила простір навколо. Щиро вдячна тобі, якби не ти, будь-що могло статися. Може, пограєшся з нами? Звернулася мавпа до велетня. А вже ж, тільки я не вмію стрибати, але гарно бігаю. Деякий час слоненя гралося в наздоганялки з новими друзями, отримуючи від цього велику втіху. Врятоване мавпеня спостерігало за веселощами і потроху приходило до тями. Наостанок велетень занурився в річку, оглушливо просурмив хоботом та пішов собі далі. Слоненя знову йшло через ліс, але помітило, що навколо багато барвистих квітів. Десь усередині в нього почало зароджуватися відчуття щастя. Несподівано воно узріло лінивця, який розслаблено звисав із гілки вниз головою, зачепившись довгими пазурами. Він мав такий задоволений вигляд, що, не втримавшись, слоненя спитало: «Хіба тобі не нудно ось так проводити свій час?» Лінивець неспішно розплющив очі та спокійно промовив: «Ні. Поруч так багато смачного листя, а навколо такий спокій. Що ж мені ще треба?» Здивувався він та одразу заснув. Незвичайна зустріч змусила велетня замислитися. Схоже, все це йому справді до вподоби. Він зовсім не такий, як я, вирішив він і пішов далі. Ліс довкола був той самий, але тепер слоненя почуло, як неймовірно співають птахи. Раптом у нього в голові зародилася незвичайна музика. Наспівуючи, слоненя почало пританцьовувати хоботом в такт новій мелодії. Зупинившись біля великого дерева, щоб поїсти смачного листя з високих гілок, велетень почув звук, що нагадав йому дзижчання бджіл.
А їх він відверто не любив, бо пам'ятав, як боляче вони вміють жалити. Його вуха стали рухатися вперед і назад, щоб зрозуміти, звідкіля очікувати загрози. І нарешті він помітив на сусідньому дереві велике гніздо бджіл. Слоненя замахало своїми великими вухами, сподіваючись злякати кривдників, які вже наближалися до нього. Треба тікати, бо їх забагато. Блискавкою промайнула в його голові думка. Він розвернувся та побіг до річки так швидко, як тільки міг. Він пірнув у воду та, залишившись там, використовуючи свій міцний хобот як трубку для дихання. Бджоли якийсь час покружляли в очікуванні й полетіли назад ні з чим. Схоже, мені вдалося врятуватися, зрадів маленький слоник. Він був дуже щасливий. Час повертатися назад. Ідучи, він заспівав. То велика радість, коли всі негоди тебе оминають у будь-яку погоду. І коли обличчя усмішкою грає, навкруги веселка щастям розцвітає, приятелі в колі пісню заспівають, і природа швидко в такт їм оживає. Лине пісня щастя, небокраєм лине, над гаями й лісом звук її нестримний, співаки у хорі пісню заспівають, і з усіх усюдів музика лунає. Уже ввечері, діставшись додому, він побачив знайомого жирафа, що відразу його спитав: «Ну, що, ти знайшов щастя?» «А чого його шукати? Воно ж навколо!» – з усмішкою вигукнув слоник. Я сьогодні був безмежно щасливий, коли катав папуг на собі. Мені було весело з мавпами, яким я допоміг. А ще я дуже-дуже радів, коли зміг утекти від бджіл, що ледве не покусали мене. А коли я зустрів лінивця, то зрозумів, що для нього щастя зовсім інше. Виявляється, щастя в дрібницях навколо. Як я раніше цього не тямив.
Його лише треба вміти побачити. Я більше ніколи не буду сумувати, коли стільки цікавого поруч. Пообіцяло саме собі слоненя та усміхнулося. Жираф дивився на нього, широко розплющивши очі. Йому потрібен був час, щоб усе це усвідомити. Відтоді слоник завжди радів життю. Так-так, якщо подивитись на нього, то побачите на його обличчі усмішку. Недарма кажуть у народі: задоволений, наче слон. Щастя поруч – це те, що він запам'ятав назавжди. Кінець казки. Дякую, що ви з нами, і буду вдячний за підтримку каналу підпискою, спонсорством, вподобайкою або коментарем.